Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? Сьогодні у нас друга частина відео присвячена O B S студії. Сьогодні ви дізнаєтесь, як додати чатик у себе на стрімі, щоб він відображався, коли глядачі напишуть. Тобто, ось бачите, зараз я щось написав чатик, і воно у вас відобразилося. Щоб було видно ваших топ-донаторів на стрімі, як додати сповіщення у донаті, як додати збір коштів, може ви збираєте на автомобіль, або на комп'ютер, або на Збройні Сили України. Все це ви дізнаєтесь в цьому відео, і ще буде одна секретна фіча вже в кінці цього відео, яка вам точно сподобається і без якої жити ну дуже важко, якщо ви стрімер. Почнемо ми з першого, це з чату. Як же додати чат на стрім? Все дуже легко. Я це роблю через сайт streamlabs крапка com. Там є ще інші сайти, через які це все можна робити, але більше стрімерів робиться якраз через Streamlabs, і я вам раджу це робити. Далі що вам треба? Коли ви зайшли у це в галерею віджитів, раджу тут авторизовуватися якраз через Twitch або YouTube, через що ви дивлячись стрімите. Ну, я раджу все одно це робити через Twitch. Я, наприклад, авторизувався через Twitch. Ми заходимо в скриньку чату. Воно буде у вас тут англійською або російською, в залежності від того, що ви поставили. В мене просто, бачите, тут перекладач, який мені все перекладає. І тут ми потрапляємо у наше меню налаштування чатика. Тут його дуже легко налаштовувати, як бачите, в мене ось так виглядає чатик. Ось таким чином в мене виглядає чатик. Ви можете змінити його, можете зробити його таким, можете його зробити з таким, яким захочете. Це Banworld тут. Просто пишете Banworld, <laughs> які можуть, ну, слова, які б ви не хотіли, щоб відображалося у вас в чатику. Маєте повне право. Далі затримка чату. Я раджу ставити нуль секунд. Приховувати повідомлення після, ну, у мене стоїть десять секунд. Звичайно, я би радив ставити п'ятнадцять секунд, двадцять, щось таке не дуже довго. І потім повідомлення буде зникати, але, в принципі, скажу вам чесно, десять секунд вистачає мені з головою, прям супер. Анімацію повідомлень можете вимкнути, можете вимкнути, мені здається, з анімаціями буде краще. Так само тут можна налаштувати розмір шрифту, колір шрифту. Все налаштовується, все дуже легко, навіть можна музичку якусь, але в мене вимкнено ці сповіщення чату. Після того, як ви це все налаштували, ви натискаєте «Зберегти налаштування» і копіюєте оце посланнячко на ваш чатик. Не показуйте його нікому, бо хтось забере ваш чатик і що ні-ні-ні, не віддавайте нікому свій чатик. Після того, як ми скопіювали це повідомлення, нам треба буде створити чатик. Як же це все зробити? Як ви бачите, тут у нас є плюсик. Ми натискаємо на цей плюсик і знаходимо браузер. Додати, додавати будь-який віджит ми якраз додаємо саме через браузер. Ми забираємо цей браузер і пишемо два. Хай буде два, ну або чатик, як вам зручніше. Так, ми це натиснули. Так, це нам буде заважати, вам не покажеш мої розміри. Тут саме головне, щоб ви побачили розмір. Сюди вставляєте своє посланнячко на чатик, ширину ставите чотириста двадцять, висоту ставите триста двадцять вашого чату, і вуаля, у вас чатик буде працювати.
Показую на практиці, як це має виглядати. Ось ми пишемо ще чатик, наприклад, мені опа, сердечко. Бачите, сердечко видно. Ви можете зробити більше-менше сердечко. Мені вон накинуло тут нюколу, ну це я сам собі. Можете зробити більше, можете зробити менше, як вам зручніше. І ось так з ним граєтесь. Це прям супер зручно. З такими розмірами. Давайте далі перейдемо, як налаштувати сповіщення про донатик. Сповіщення про донатик ми будемо налаштовувати через сайт Donatello. Посиланнячко на сайт Donatello буде в описі під цим відео. Ще так само я знаю про сайт Diaka, там теж можна налаштувати сповіщення донатів, це збір коштів і статистику. Але там мені не дуже подобається інтерфейс, можливо, він змінився вже, бо я давно їм не користувався цією дякою. Там ніби менша комісія, але не точно. Зараз, в принципі, комісії як такої нема, бо там з Фаунзі проблемки, і тепер вам просто можуть на Монобанк закинути гроші, і сповіщення у вас буде працювати. Але давайте перейдемо, як же налаштувати сповіщення про донатик. Та все дуже легко, давайте я вам покажу. У вас тут не буде нічого, ви натискаєте «Додати віджет». Новий віджет, хай буде, ну, топ-донат, топ-донатик, так лагідно назвемо. Посилання на віджет, посилання на віджет O B S Studio буде доступно після збереження. Ось. Це важливо, тут, бачите, відображати. Ну, це нове, що додали, ми поки не будемо тестити. Це одне, це нове. Так, ми перейдемо ось сюди. Сума донату від п'яти гривень до, ну, давайте десять, ну це не важливо. Ставити скільки хочете. Ну, давайте від гривні до десяти гривень. Таке у нас буде. Трансформація тексту, повідомлення, все з великими літерами. Ну, давайте таке спробуємо. Можна зробити конкретну суму донату, навіть можна вибрати, щоб цей віджет спрацював. Раджу так робити, наприклад, коли, ну, хочете зробити якийсь нереальний віджет, наприклад, на тисячу гривень, щось таке топ-донат, прям топ-віджет, прям таким ви зробили. В мене, наприклад, такого ще немає, в мене стоїть ось така штука. Ось тут. Але якщо вам так, так можна, так навіть зручніше може бути. Далі ми йдемо елементи віджета, тут термін відображення відео і гучність мелодії. Давайте не будемо дуже голосним робити, зробимо п'ять. Відображення тут, ну хай п'ять секунд нам вистачить з головою, дозволити голосове сповіщення, глядач зможе записувати голосове сповіщення разом з донатом. Оце нова фіча, це прикольно. Я думаю, ну чому ні? <laughs> Можна таке робити. Ну ми це не будемо поки, бо ну, це все-таки тест. Далі анімація. Анімація, ну давайте оберемо ось такого. І звук. Ой-ой-ой, ну да, підходи, підходи. Зберегти ось такий звук. Чудово. Читати повідомлення, читати заголовок. Ну, заголовок ми не будемо. І тут можна обрати голос український. І вон, тут дуже багато голосів. Вау. А ну що, цей можна АІ поставити? Ні. Чогось, бачите, тільки АІ не можна, тільки оці можна поставити або англійську, або українську. Стандартний, ну, гаразд. А, далі ми можемо ще візуально налаштувати анімацію цього віджету, але ми цього робити не будемо, ми просто натиснемо «Зберегти цей підвіджет». Так, ми його зберегли. Тепер ми натискаємо «Зберегти віджет». Ми його зберегли.
І тепер чомусь я не розумію, він... О, стоп. Тепер ми натискаємо сюди, щоб скопі... Ні, я не хотів його дублювати. Так, я впевнений, що я хочу його видалити. Я не зрозумів. Тепер нам треба сюди. Що зараз відбулося? Ось, нам треба скопіювати це посланнячко. Після цього ми заходимо знову в браузер і опа, донатик. Пишемо, оп, і вставляємо оце посланнячко. Вже оце можна вам побачити. Це посланнячко, і ось так. Тут можна налаштувати цей віджит, щоб він був більше, менше, як вам зручніше. Я, наприклад, зроблю його таким. Ну і давайте перевіримо, чи буде він працювати в нас. І як ви бачите, він у нас працює.
Donatello народився у
Не питайте мене, чому він настільки класно виглядав. Далі у нас йде збір коштів. Збір коштів дуже теж легко додати, дуже знаєте, як додати. Тепер треба його налаштувати. Знову ж таки, тут з налаштуваннями самі грайтеся. Я сам не дуже навчився тут все класно робити. Мені більше подобались інші аналоги, старі, я не буду їх озвучувати, бо це, ну, це, це вже вони заблоковані у нас, вони не працюють. І тут дивіться, збір коштів, як все робиться. Початкова сума, ви обираєте початкову суму. Наприклад, з одної гривні. Скільки ми хочемо зібрати, цільова сума, ну, давайте дві гривні. Зібрано нуль гривень. Збір на багато речей, ну це ні, на ні. І тут все обираєте, як воно все, текст після завершення збору, дякую. Наприклад, назва збору, ну, підтримка стрімера, вибачка для <laughs> тренера по бігу, Аліні на губки. Ну, давайте Аліні на губки будемо збирати, чи ні? Вже був у нас такий віджит. Спойлер не зібрали. Посиланнячко навіть на конверт у вас тут є. Збільшувати тут можна все, як хочете. Налаштовуєте, насолоджуєтесь. Візуальне налаштування можете зробити. Колір краю, колір цього всього, колір індикатору. Навіть анімацію можна вибрати, коли там щось відбудеться. Але я не раджу вам робити анімацію. Готові варіанти тут є. І давайте з готових і раджу обирати щось із готових варіантів. Ось, наприклад, отакий непоганий, отакий непоганий варіантик, да? Або ось цей. Чому ні? Вибрати, зберегти віджит. І дивіться. Далі ми просто заходимо сюди, знову це копіюємо, переходимо вже в O B S-очку. Переходимо в O B S-очку, натискаємо знову плюсик, знову браузер, пишемо збір і вставляємо ось сюди ось таким чином. І вуаля, у нас тут він є, <laughs> цей збір. Да, там ми ніби не показали, щоб він заголовок був, але там можна зробити так, щоб і заголовок відображався, щоб було видно, що ми кому збираємо і на що ми збираємо. А, тому це не проблема, там просто десь я налаштування провтикав. Далі ми переходимо в статистику. Тобто, як додати топ-донаторів.
Топ-донатор за увесь час. Тобто, бачите, можна за весь час і за цей місяць. І зробити рухомий рядок тут, ну, як все треба. Все це дуже легко робиться. Дивіться, назву віджиту, обираєте назву віджиту, яка вам потрібна, валюта віджиту, віджит для чого, для донату, тип віджита топ, зібрана сума, останній донатор, ну, наприклад, останній донатор хай буде, рухомий рядок, звичайно, праворуч, ліворуч, ви тут обираєте, ну, як вам зручніше, швидкість скролінгу, наприклад, і посиланнячко на віджит. І все, кількість елементів, ну, два, наприклад. І натискаєте виділити суму. О, це щось нове. А, термін сповіщення показувати завжди. Можна, можна, наприклад, ні, щоб воно зникало через деякий час. І все, натискаєте зберегти, заповніть поле, назву віджиту, е, Diaka, хай ой. Мяу. Хай буде мяу. І зберегти віджит. Після того, як ми зберегли віджит мяу, ми натискаємо сюди і копіюємо цей віджит і переходимо вже в O B S. І знову проділимо цю всю нашу цю рутину. Хоп-оп, вставили і вуаля. І в нас тут має відображатися. Бачите, відображається наше сонечко Декстер. Наприклад, ось він тут мені закинув двісті гривень. І ставите його куди хочете. І у вас виходить щось ось таке. Да, це якийсь хаос, ви можете оптимізувати, зробити це краще. Але саме основне я вам показав, як це додати, а там вже як привести це все, як вам потрібно, ви вже самі, я думаю, там будете дизайнерами. Я вам так швиденько показав, як це додати, а далі вже самі розбираєтесь. Дивіться, що ще. Головна фіча, заради чого ви, напевно, і зайшли на це відео, або ні, ми затискаємо клавішу Alt на комп'ютері і мишкою дивіться, що можемо робити. Обрізати. Дуже зручно. Ми опа і обрізали. Наприклад, нам треба обрізати оцей віджит. Оп. Бачите, яка магія? Це за допомогою Alt і мишки. Затискаємо е, ліву клавішу миші або праву. Бо я можу плутати право з лівою, але ви зрозуміли. Це дуже класна фіча. Ви так оп, можете все обрізати. Таким чином ви можете налаштовувати веб-камеру, е, і зображення, що завгодно. Це нереально зручно, коли ви можете обрізати. І саме головне, це можна робити навіть у прямому етері. Це обрізання, затискаєте Alt і обрізаєте. Як додати веб-камеру, все дуже легко. Зберете, заходите знову на плюсик і шукаєте пристрій захоплення відео і додаєте вашу веб-камеру. Як додати зображення? Плюсик, зображення, обираєте зображення. Як захоплення звукового входу, натискаєте плюсик і додаєте звуковий вход. Звукового виходу теж так само. Тут все можна налаштовувати дуже легко, просто через плюсик.
Сподіваюся, це відео вам допомогло, бо я справді намагався його зробити дуже швидко, щоб ви тільки зрозуміли принцип, як це все робити, бо не люблю затягувати такі відео, бо там, знаєте, можна було розтягнути це відео на тридцять хвилин, показати, як вам це все нереально класно зробити, щоб було охайно і все таке, але вже самі розберетеся, саме головне зрозуміти принцип, як це додавати. І насправді це все дуже легко, і ви зрозуміли. <laughs> Я сподіваюся, якщо ні, у вас там є якісь питання, звичайно, лишайте в коментарях. З вами був Айрес. Гарного вам дня. Побачимось. До зустрічі.